Енергетична система України, вона тримається на одній, знаєте, такій потужній, але й дуже неоднозначній силі. І це атомна енергетика. От сьогодні спробуємо розібратися, це наш надійний якір, чи все-таки тягар, який тягне нас на дно.
Так, і ця система, треба розуміти, це ж спадок радянської доби. Вона була спроєктована, ну, скажімо так, для тотального централізованого контролю. І вся ставка робилася на одне єдине гігантське джерело енергії. А це, як ви розумієте, створює і неймовірну силу, і водночас величезну вразливість.
І ось тут ми підходимо до головної дилеми, особливо зараз, на шляху до відбудови та інтеграції з Європою. Що робити? Триматися за оцю стабільність, яку дає атом, чи все ж таки ризикнути і зробити ставку на щось більш гнучке, на майбутнє? Ну що ж, давайте розбиратися в цьому детальніше.
Гаразд. Тож давайте зануримося глибше в саму цю метафору. Що ж це за такий атомний якір? Просто погляньте на ці цифри. Щоб ви розуміли, до повномасштабного вторгнення більше половини, уявіть собі, більше половини всієї електроенергії в країні виробляли саме атомні станції. З одного боку, це робило нашу енергосистему справді потужною, але з іншого, це створювало колосальну залежність від одного єдиного типу генерації. І отут, знаєте, починається найцікавіше. Бо джерело, яке ми аналізуємо, воно надає простих відповідей. Мовляв, це добре, а це погано. Ні. Натомість воно показує атомну енергетику як такий собі парадокс. Місце, де сила і слабкість, вони просто нерозривно пов'язані.
Добре, тож давайте почнемо з сильної сторони. Поговоримо про міцність цього якоря. Чому ж сьогодні він вважається, ну, просто необхідною фундаментальною опорою?
Спробуйте уявити собі енергосистему як величезний оркестр. Так от, атомні станції в цьому оркестрі – це, скажімо, контрабаси. Вони грають свою басову партію рівно, стабільно, постійно, створюючи той самий надійний фон. І от без цього стабільного, такого, знаєте, гулу, вся система може просто розсипатися, стати хаотичною. Особливо, коли інші, більш примхливі інструменти, сонце чи вітер, раптом замовкають.
І, на превеликий жаль, війна з усією жорстокістю показала, наскільки ця система вразлива. Великі централізовані об'єкти, вони стали очевидними мішенями. А окупація Запорізької АЕС взагалі продемонструвала, якою ж крихкою насправді може бути ця, здавалося б, непорушна опора. І саме тому в цих умовах стабільність роботи решти атомних станцій стала, ну, без перебільшення, питанням виживання країни.
Добре, зі стабільністю розібралися. Але що, як цей надійний міцний якір насправді просто не дає нашому кораблю пливти вперед? Що, як він тримає нас на місці? Давайте тепер подивимось на інший бік медалі і розберемося, як саме атомна енергетика може перетворитися на справжній тягар.
І ось це, до речі, чудово ілюструє таке поняття, як альтернативна вартість. Подумайте самі. Кожен мільярд, який ми вкладаємо у надзвичайно дороге і довге будівництво нової АЕС, це той самий мільярд, який ми не вклали у щось інше. У швидші, гнучкіші, більш стійкі до атак проекти. Ті ж сонячні станції, вітряки чи, наприклад, системи зберігання енергії.
Бо треба чітко розуміти, рішення збудувати новий великий реактор – це не якийсь там швидкий ремонт. Це, по суті, зобов'язання на десятиліття, воно буквально заморожує гігантський капітал. Ті самі гроші, які могли б працювати на модернізацію всієї системи просто зараз, сьогодні.
Отже, бачите, в чому ключовий ризик? Поки ми зосереджуємо всю увагу на цьому старому важкому якорі, є небезпека, що решта нашого корабля, вся енергосистема, залишиться просто не готовою до штормів майбутнього.
Ідемо далі. Україна вже синхронізувала свою енергомережу з європейською, і це величезне досягнення. Але повна інтеграція в ринок ЄС – це вже зовсім інший рівень, і тут виникає абсолютно новий набір викликів. Ну, дивіться, щоб стати повноцінним гравцем на європейському енергоринку, треба, що логічно, грати за правилами цього ринку. А проблема в тому, що наша поточна модель підтримки енергетики, вона, м'яко кажучи, суттєво відрізняється від європейської, і це створює реальні перешкоди і для вільної торгівлі, і для нормальної конкуренції.
І от тут ми знову повертаємося до наших атомних станцій. Старі радянського зразка, вони схожі на такий, знаєте, важкий вантажний потяг. Він може довго, надійно їхати з однією швидкістю, але він не може різко прискоритись чи загальмувати. А європейський ринок, він якраз вимагає цієї гнучкості, маневровості, здатності миттєво реагувати на зміни попиту. І от саме з цим у старих АЕС, на жаль, є великі проблеми.
Так що ж робити? Який вихід? Невже просто відмовитися від атомної енергетики? Так от джерело, яке ми розглядаємо, каже «ні», мова не про відмову, мова про баланс.
І це, мабуть, один з найважливіших висновків усього аналізу. Дивитися тільки на ціну будівництва станції – це все одно, що бачити лише верхівку айсберга, бо справжня вартість, вона ж величезна. Вона включає десятиліття експлуатації, потім неймовірно дорогий процес виведення з експлуатації. І що найголовніше, і про що часто забувають, це проблема поводження з радіоактивними відходами. Проблема, яка буде з нами тисячі років.
Тож виходить, що головний пріоритет сьогодні – це не стільки замінити оце атомне ядро, скільки збудувати навколо нього абсолютно нову систему – сучасну, гнучку та стійку. А це означає, що інвестувати треба в розумні мережі, в системи зберігання енергії, в швидку маневрову генерацію, у все те, що зможе компенсувати оцю природну негнучкість наших АЕС.
І ось тут дуже влучна цитата, яка підсумовує цю стратегію. Мета в тому, щоб ядерна енергетика з архаїчного якоря, який тримає нас на місці, перетворилася на керований тимчасовий тягар. Тобто на щось, що ми використовуємо свідомо, розуміючи всі ризики, поки готуємося, зрештою, цей якір підняти.
І знаєте, зрештою, це питання виходить далеко за межі суто енергетики. Це насправді фундаментальний виклик, виклик для будь-якої країни, яка проходить через відбудову. Як знайти цей баланс між абсолютними нагальними потребами сьогодення і тим амбітним великим баченням майбутнього? Відповідь на це питання, якою б вона не була, і визначить шлях України на багато десятиліть уперед.